З корінням догори, з гілками донизу, смоківницю, чиє листя вірші, називають нетлінною. Хто знає це, той воістину священні писання відаючий. Униз і вгору простерті гілки її з паростками предметами, від нитей якостей, що ростуть, і донизу протягується коріння, діяльністю зв'язуюче у світі людей. Не осягнути тут образ її, ні кінця, ні початку, ні постійності. Зрубавши смоківницю цю, глибоко вкорінену неприв'язаності мечем міцним, країну потім ту варто шукати, куди пішовши, не повертаються більше. І воістину до того первозданного мужа я вдаюся, від якого одвічний цей хід речей виникає. Від гордині і омани позбавлені, що подолали ваду прив'язаності, завжди занурені в себе, що відмовились від бажань, від двоїстостей, що звуться насолодою і стражданням, звільнені, ідуть безпомилкові у той нетлінний світ. Не освітлюють її ні сонце, ні місяць, ні вогонь, ту вищу мою обитель, куди пішовши, не повертаються. То частинка мене у світі живих, що стала живою душою вічною, притягує до себе укорінені в природі чуття, шостим з яких є свідомість. Яке б не прийняв тіло і яке б не залишив владика, ті самі, захопивши, переносить він з собою, як запахи вітер. Слухом, зором і дотиком, смаком, а також нюхом оволодівши і ще свідомістю, він сприймає предмети чуттів. Його, що залишає або що залишається, або ж споживаючого, обдарованого властивостями, не помічають заблудлі, але бачать, володіючи оком знання, і у своїй душі встановленим бачать його ревно воз'єднані.
Але нерозумні, недосконалі душою, навіть якщо і ревні, не бачать його. Те світло, що, виходячи від сонця, осяює світ цілий, те, що у місяці, і те, що у вогні, знай, це моє світло. І в землю входячи, я підтримую істот своєю силою. Я живлю усі рослини, ставши сомою, соків початком. Ставши вогнем загальним, що перебуває у тілі живих, у союзі з вдиханням і видохом, я перетравлюю їжу чотирьох видів. У серці кожного я мешкаю, від мене пам'ять, знання і тлумачення. Я те, що пізнаване через усі священні писання і завершення священних писань Творець, і знаючий священні писання теж я. Два є духа у світі, минущий і неминущий. Минущим усі ці істоти, неминущим того, хто вознісся, називають. Але відмінний від них превищий муж. Превишнім духом він зветься, той, що, входячи у три світи, підтримує їх, нетлінний володар. Оскільки ж я перевершую минущий, і навіть неминущого я вище у світі і в священних писаннях прославлений я, як Всевишній муж. Хто безоманний мене як Всевишнього мужа знає, той всевідаючий усім єством шанує мене. Це вчення, що я сповістив, найвеличніша із таємниць. Зрозумівши його, стане просвітленим і обов'язок свій до кінця виконає.